Об'єднання бідняцьких господарств в селі Бузинове. В 1927 році 16 бідняцьких господарств об'єднались у ТСОЗ – спільний обробіток землі. Першими організаторами колгоспів були Березовський Семен, Арнаут Іван Якимович, Березовський Яким, Тараненко Дмитро, Таран Євстафій та тодішні комсомольці. Вони брали активну участь в розкуркуленні заможних селян, організовували драматичні та хорові гуртки, вели пропаганду проти клубу, де була розміщена церква. Першими головами колгоспів були Таран Євстафій, Березовський Яким, Кравченко, а пізніше Воскобойник Федір Єфремович, Іванов Леонід Дмитрович, Тараненко Дмитро. Важкими були ці роки для нашого села. Не було тих дружніх селян, не всі, навіть бідняки, не вступали в колгоспи, бо великий вплив на них мали більш заможні селяни, яких тоді називали куркулі, які відкрито агітували проти вступу селян в колгоспи та наносили шкоди вже організованим колгоспам, підпалюючи скирти соломою, хлібом. Дякую за увагу, прошу підписатися.